Музика, що дарує українцям розраду й душевне зцілення. Японський піаніст-віртуоз Темпей Накамура провів у Центрі культури та мистецтв безплатний благодійний концерт на підтримку КПІшників, які нині боронять нашу країну на фронті. Піаніст, а за сумісництвом ще й композитор, вражав глядачів власною інтерпретацією найвідоміших українських композицій.
Зал співав про єднання наше, про нашу підтримку і взаємодію. Коли людина з Японії грає музику, і люди з України її підтримують, її вони співають цілим залом.
Спочатку він вступив з таких більш легких пісень, а потім, коли вже зал розігрівся, пішов Щедрик, і взагалі всі, всі були в захваті від нього.
I'm so happy. Ah, я щасливий.
За час війни японський музикант уже вдруге відвідує Київську політехніку.
Ukraine, it's wonderful country, and uh, there are so many genius pianists, composer there.
Україна – це неймовірна країна, скільки геніальних композиторів тут є. І, звичайно, я підтримую українців.
And uh, I respect Ukrainian people, and now I have many friends, Ukrainian friends.
Я маю тут дуже багато друзів, за яких я переймаюся. Я дуже хочу їх підтримати.
Uh, I worry about my friends, and uh, I want to support for my
Сьогодні я грав багато каверів на японські та українські пісні. Саме в такий спосіб я виражаю співчуття до України.
Темпей зібрав повну залу глядачів, які понад годину в унісон з піаністом співали українських народних пісень і аплодували стоячи. Організували концерт Українсько-японський центр за підтримки ка пе і, Української ради миру, ка ем де а та Київської військової адміністрації. Усі зібрані кошти передадуть благодійному фонду підтримки зе ес у «Київський політехнік».